Так, добрий вечір всім. Добрий вечір всім. Вітаю всіх на своєму каналі, любительському каналі кроликів. От. Е, Цілий день працюю, постійно працюю, постійно багато роботи, але кролики — це хобі і це для душі. Тому обов'язково, як то кажуть, зайшов на перекур, обов'язково треба кроликів показати. Це наші кролики Панон. Всі гарненькі, всі чіткі. Їдять люцерку от, свіжо зібрану. От. Їдять, їх по двоє там. У нас металеві клітки такі невеличкі. Ну як невеличкі, дев'яносто на сорок розмір, а висота тридцять. Чудові клітки, як на мене, найкращі. Все у нас сидять панони, мають такі поїлки. Я їм раз в день заходжу, наливаю пити, даю в кормушки їди. Ті, які родять, мають інші. От. Полтавське срібло. Оп, пізніше. Так, ну панончики наші просто огонь. Вогонь, як то правильно казати. Ну. Гарні самці. Сіно я даю дозовано по кулаку. Сіно у нас тут дуже близько, дуже все. Кури, звичайно, заздрять, що так не буває. Так от, а, похвалюсь, так, хлопці, доробив я ще один ярус кліток. І докупив я ще три кролички. У мене панона, як ви знаєте. А докупив я собі ще в товариша кролички полтавське срібло. Така гарна, ще й каже, спарована. Ну, я не міг встояти, щоб не забрати її. Заодно і порівняємо полтавське срібло і панонію. Я знаю, що полтавське срібло більше росте, ніж, ніж панон. Так що будемо дивитись. Підписуйтесь, народ, підписуйтесь, там щось коментуйте, лайкайте. От. Така, ну та, полтавське срібло тема, так. Почали. Ось. Ось одна гарна полтавське срібло. Бачите, вона така світліша. Е, молода, шість місяців їй, але спарована, та й добре. Тут інша, тут її сестра. Може рідна, може дворідна. Вона така більше до чорного, бачите? Полтавське срібло. Теж то полтавське срібло, виходить, є всяке різне. Та чорна. Там панон збоку скаче. Е, просто, блін, друзі, чесно, зробив клітки, то я в ті клітки не заселити кролів. Щось продав, щось, щось віддав, щось подарував, щось, щось обміняв. Але виглядає то приблизно тепер отак.
Два самці посередині, там полтавки. Ті полтавки тут, звісно, не будуть. Є ще третя крилиця полтавка, от вона. Ці первістки, а ця вже родила. Та я всі забрав оптом. Ну. Вдячний своєму товаришу. Без імен, але якщо треба буде номер, то він має гарних кролів, то завжди порекомендую і дам. Та-та-та-та-та. Полтавка. двадцять дев'ятого спарована буде родити двадцять дев'ятого. Має роділку, має все, має всі умови. Я тут пропалив, почистив. Роділка тут зараз відкрита. Ми її закриємо легенько. Оп, та все. Так от, по полтавському сріблу. Ну, подивимося. Завжди мені були цікаві вони. У мене були вони колись. Але, правда, були вони чорного кольору у мене. А ці такі іменно гарні полтавці. Ну, не знаю, цікаві мені просто. Насправді справа в тому, що кліток доробив, є вільні місця, є вільні роділки, є сіно, є корм, є зерно. То хай собі родять на здоров'я, звичайно ж. Ну. Така зірочка гарна. Так. Вона вже мала три укрола, казав товариш. Ну, надіємося, що тут гарно породить. Ці будуть в інше місце родити, то я тільки що показував їх. Ця чорніша. Панончик. Панончик. А та така красуня іменно, ну, сріблого має багато. Ну, гарненько. Ну, поки що в неї чисто, звичайно, клітка, все новеньке. <laughs> Все як найкраще. Ну. Є полтавське срібло. Будемо бачити. Ну, є місця, звичайно, що я завжди за. Тут спарована панонка гарна. Нема до неї ні питань, ні, ні претензій, просто чудово. А тут спарована полтавське срібло. Чудово. Я так тішуся, що взяв тих кроликів просто. Я кроликів дуже люблю. Так що, то як сходити десь з сім'єю повечеряти. Приблизно. Гарні кролики, гарні ці, полтавське срібло, панончики наші чудові.
Тут панончики чудові. Сюди у нас панончики чудові. Ну і там чудові. Зараз ми їх. Ну. І тут чудові панончики. Це у нас панончики. Ото з товаришем сьогодні спілкувався. То бачиш, що п'ять кроликів такі собі лишились. Мама їхня десь в гаті пішла, але добре, що і так. Панончики. Це гарна молода кролиця, то ми собі її лишаємо. Будемо її парувати оцим самцем. Показую. Та-та-та. Ми його назвали Гордий. Він з Городка Львівської області. <laughs> Такий панон, ну класний. Він ще не знає, що таке крилиця, він ще з крилицею не був. Ну, але такий дуже-дуже класний і цікавий, перспективний. Те. Такий наш панон. Ну, хто має термонів, можете подивитись на панона, на термона. От. Ну от панон, він трохи більший, мені здається, вуха в нього більші. Він такий весь збитіший. Ну, дуже багато питають, в чому різниця термона і панона. Ну, не скажу чесно. В термона шкіра може більше тягнеться. Ну от, панон, дивіться який. Ну класний, ну козак, ну що ти. Зараз б'єш, ти маєш два кілограми м'яса, він вже має десь чотири. Ну таке. Є у нас такий самець. Мав їхати в монастирськ, але затримався. Ми йому зробили ще одну прививку. Він від гарних великих батьків. Ну чудовий. Продається, якщо комусь цікаво, то такий гарний, гарний. Можливо, колись я собі таке думав робити там щось там парувати велетнем, але для чого? Ну, дійсно, як самодостатня чудова порода. Срібло, панон, самодостатня чудова порода. Не треба там їй нічого підмішувати. Чудові кролики. Просто чудові. Ну, Полтавське срібло. Так що, друзі, все добре, кроликів тримаємо. Тішимося, радіємо. Є після роботи куди зайти. А? Тут, тут, тут щастя. Зараз ще покажу маленьких, які народилися. Хвилиночку уваги. Все, звідси виходимо, йдемо до других кроликів.
Так, тут ще у нас є така гарна мама. Родить чудово. Ай, мальки вже бачу там. Швендяються за нею, ясно. Ну. Ай, маленькі гарні, дуже гарні. Такі там ще їх є. Їх там досить. Попереднє потомство ви бачили. Від самця чудового теж. Ну, радість, радість безмежна. Опчик. І ти ще давай туди. Рахувати зараз не будемо, але ну, візуально, та я вже їх рахував. Дев'ять вроді штук їх тут їх. Десь так. Такі кролики сірі від гарного барана. Зараз постараюсь показати від якого. А то лізе твердо до мами. Мама гарна, велика, ну, дуже мене тішить. <laughs> Мале, мале, та йди до своїх там братів, сестер. Біжи, біжи. <laughs> Такі, такі кролики наші гарні м'ясні. Так що всім до нових зустрічей. Кролики є. Головне любити ту справу. Каже, є, були і будуть. Головне любити ту справу. Ну все, все, все. Зараз ставлю того малыша. Він бігає там за тобою. Ну хай поїсть, малыш. Як зайчик. Як справжній зайчик. І там на своїх братів. О, чудово там сімейка. Це гарненькі, це чудові. Гарні, гарні. Дивись, таке мале, таке, таке вперте. То так завжди. Ну. Це не порода, це так, це на м'ясо, друзі, але чудові кролики. Є струкач для цього. Вона від... Ця кролиця по струкачу. І до неї струкач, він вже її чекає, підростає, так що гарні буде мати кролики. Все, до скорих зустрічей. До речі, хотів показати нашого цього бойового півня <laughs> в сусідній клітці. Він має молодих курчат, він їх пильнує. І тут сидить у нас бойовий півень і курочки. <laughs> Така штука. Ми їх тут не виганяємо, бо це ж все якась ієрархія. Життя. Дивися, той малий знову виріс. Ага, дай же йому їсти. Дай же йому їсти, що він вже не лазить там, дивись, знаєш? <laughs> Добре, до скорих зустрічей. Слава Україні, всім гарних кроликів. Друзі.